У Хмельницькому апеляційному суді відбулося засідання у справі Ігоря Горкавчука. Настоятеля і монаха Хрестовоздвиженського чоловічого монастиря У П Ц підозрюють у нанесенні важких тілесних ушкоджень військовослужбовцю. Подія сталася третього серпня на території храму в Старокостянтинові. З моменту падіння чоловіка до виклику на службу сто два минуло двадцять п'ять хвилин.
сімнадцять ударів. При цьому після того, коли потерпілий уже впав на землю і фактично не міг себе захищати, не подавав ознак життя, ще глумитися над тілом, таскати те тіло по подвір'ю, перекладати його руки, зірвати з тіла натільний хрестик.
Наразі Ігор Горкавчук перебуває у СІЗО, тож у засіданні брав участь дистанційно. Однак, за словами його адвоката Олександра Гіпіуса, запобіжний захід, ухвалений Старокостянтинівським районним судом, є поверховим. І подав клопотання про обрання нового – домашній арешт із електронним браслетом.
Мені відомо від прихожан, що неодноразово проводились там відповідні провокації, тому що це Українська православна церква. Настоятель монастиря по наслідках даної події зайняв позицію благого мовчання. Він є інвалідом другої групи і десять, десять років хворіє на тяжкі захворювання серця.
Духовний сан та стан здоров'я не завадили підозрюваному від п'ятої ранку впродовж восьми годин вживати алкоголь, зокрема із загиблим, припускає сторона обвинувачення. Одним з доказів у справі є відео з місця події. Однак адвокат вважає його монтованим.
На даний час триває комісійна експертиза, яка ще наразі не проведена.
Прокурор Геннадій Баклан наполягав на продовженні запобіжного заходу.
Причина смерті – забій серця, який супроводжувався гострим порушенням кровообігу внаслідок удару в тулуб, має ознаки тяжких тілесних ушкоджень.
Досудове розслідування було розпочате третього серпня. Наразі Ігор Горкавчук своєї вини не визнає.
Чи визнає він те, що після його сімнадцяти ударів потерпілих більше вже з землі не встав?
Не встав, це відомо, він потім його відливав водою, він не знав, що він помер.
Після судових дебатів колегія суддів апеляційного суду ухвалила рішення.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до двадцять першого жовтня двадцять п'ятого року включно, без визначення розміру застави, залишити без змін, апеляційну скаргу його захисника адвоката Гіпіуса Олександра Борисовича без задоволення.
У п'ятдесятиоднорічного чоловіка залишилися мати, дружина і діти.
Потерпілі очікують покаяння від особи, яка внаслідок дій якої настала смерть їхньої близької людини, а від органів досудового розслідування і суду чекають справедливості.
Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.